Зараз в, нашій, в нашій студії знаходиться Олексій Мазепа, офіцер управління цивільно-військового управління Збройних сил України.
Цивільно-військового співробітництва.
Співробітництво. Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
По-перше, з прийдешнім вас святом, з Пасхою, а далі вже про інші теми, як кажуть.
Добре, дякую.
Пане Олексію, тут важливо зрозуміти, чи спокійними, на вашу думку, можуть бути справді свята в Україні, тому що є декілька думок щодо того, що можуть бути провокації. Ваша думка щодо цього, чи можна заспокоїти сьогодні усіх українців?
Ну, як свідчить практика, яку ми бачимо вже на протязі трьох років, те, що відбувається саме на свята, то подекуди дійсно припиняються обстріли, їх кількість зменшується, інтенсивність, але ми, ми очікуємо все, що завгодно, тому ми постійно на поготові. Як ми вже добре з вами бачимо, що всі домовленості, які існують з російськими окупантами, вони навіть не вартують тих папірців, на яких вони написані.
Справді варто згадати про режим тиші з першого квітня, який має тривати на території України, якого, звісно, не дотримуються бойовики, які там обстрілюють наші позиції.
Так.
Чи тут можна очікувати того, що справді завтра, післязавтра ці обстріли будуть посилені, на вашу думку?
Як ми дивилися останні роки, то вони повинні трохи зменшитись.
Угу.
Але як це буде насправді, ми, ми очікуємо все, що може бути саме гірше, і очікуємо на те, що дійсно можуть бути якісь провокації, і навіть будуть обстріли бойовиків по місцям масового скупчення людей, тобто поблизу церков, церков і всього іншого.
Тобто по іншій території України?
Ні. Ні, те, що стосується саме зони АТО, по, по
Угу.
І близько, так, близько до лінії зіткнення.
іншій території. Так, так, так.
Ось за останніми даними прес-центру штабу АТО, сорок п'ять обстрілів позицій Збройних сил України. Це такий режим тиші в нас виходить. І е, кажуть про приморський напрямок. Дійсно, на якісь свята є більше провокацій, на яких, на якісь свята немає більше провокацій, є там менше трошки. Від чого це залежить? Чи це дійсно там, на, наприклад, на релігійні свята більше або на релігійні свята менше? Від чого це залежить взагалі, на вашу думку?
Ну, знаєте, руський мір, вони взагалі якось не, прийде, не притримуються зовсім жодних релігійних цінностей.
Угу.
Ми навіть фіксували у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і навіть це було і у шістнадцятому, коли вогонь вели з будівель церков, коли на дзвіницях знаходились снайпери. Тож я не думаю, що вони якось прив'яжуться до нашої, до цього релігійного свята, але будемо сподіватися, що все ж таки дадуть можливість і ми, і мирним мешканцям, і нашим військовим провести ці дні більш-менш спокійно.
Якщо говорити про всю територію нашої країни, чи можна тут бути спокійними і розуміти, що, в принципі, ми забезпечені, Служба безпеки України працює, це на вашу думку, звісно, і що свята у нас також пройдуть в мирі.
Ну, що, то, що стосується іншої території України, то я впевнений, що буде все дійсно спокійно, тому що працює, як ви казали, і Служба безпеки України, і Національна поліція, і ми все знаємо про те, що їх режим роботи на ці свята посилений, і військові, якщо буде необхідність, готові прийти на допомогу.
Цивільне управління цивільно-військового співробітництва. Чим наразі займається управління цивільно-військового співробітництва і чи головна місія саме в зоні проведення антитерористичної операції, якої наразі, до речі, вже три роки виконалось?
Ну, цивільне військове співробітництво – це новий вид діяльності Збройних сил України, тому що до подій у Криму і до подій на сході нашої держави така функція в Збройних силах України вона не була активною, вона не використовувалася. Це, скажімо так, це функція, яка притаманна більш арміям країн держав НАТО. І у нас вона з'явилася в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми побачили, що місцеве населення, воно не сприймає ті дії, які чинять військові. Коли ми бачили блокування військових колон, протести, всі, всі, ну, різноманітні протести, які були підігріти з боку Російської Федерації, тобто йшла е, пропаганда, і люди, ну, навіть не більшість, але дуже багато людей, вони були просто, скажімо так, обдурені.
Ось, до речі, Олександр Турчинов, в секретар ер ен бе о, в інтерв'ю бі бі сі, в російській службі бі бі сі, говорив про те, що він навіть віддавав накази стріляти, але військові не були готові саме до того, щоб стріляти в цивільних, нехай навіть цивільні це чинили якісь провокації, намагалися відібрати зброю, техніку. Тобто такий переломний, переламний, точніше, момент, він відбувся коли, якщо можете сказати, та яким чином?
Ну, я вам скажу, що Збройні сили України і досить не готові стріляти у своє населення, у цивільних, і ми ніколи, ніколи не будемо це робити, якщо люди не будуть чинити протиправних дій. Це по-перше. По-друге, те, що відбувалося на той час, дійсно, українські військові були не готові до таких загроз, і в чотирнадцятому году, в чотирнадцятому році з'явився цей пілотний проєкт цивільно-військового співробітництва, який був за принципами і за досвідом країн НАТО. По-друге, ці, цей проєкт, він був започаткований у вигляді двох груп, яка одна працювала на Донеччині, інша працювала на Кримському напрямку, і до цих груп увійшли люди, які мали досвід відповідних операцій під час застосування наших Збройних сил у Іраку.
Які саме е, рамки проведення заходів щодо допомоги цивільним зараз є від, від вас?
Ну, як таких рамок проведення заходів немає.
Mm.
Ми навіть створили у зоні антитерористичної операції три об'єднаних центри цивільно-військового співробітництва, які знаходяться у містах, це Сєвєродонецьк, Краматорськ і Маріуполь, які знаходяться просто в місті, в вільному доступі до людей, і ми готові людям йти завжди на допомогу.
Угу.
І до цих центрів люди звертаються з будь-якими своїми проблемами, і якщо ми не можемо вирішити цю проблему, цю проблему самотужки, ми допомагаємо цим людям скоординувати їх до інших.
Це якась гуманітарна допомога. Що це може бути? З якими питаннями звертаються?
Звертаються з різноманітними питаннями, починаючи від гуманітарної допомоги, закінчуючи допомогою перетині лінії розмежування.
Угу. Щодо проекту «Евакуація двісті», можете трохи розказати про нього, бо ну, вам, вам це краще вдасться, ніж я підготую глядачів, а потім ви будете мене виправляти.
Що, проект «Евакуація двісті» – це один з напрямків діяльності нашого управління цивільно-військового співробітництва. У нас створений відповідний відділ пошукової роботи.
Угу. Ну, давайте так, це вивезення е, тіл загиблих з поля бою.
Не тільки. Е, наразі е, ми продовжуємо роботу щодо ексгумації тіл людей, які загинули під час масових боїв у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
І ці тіла ми вивозимо як з нашої території, те, що знаходимо рештки, рештки останки військовослужбовців, так і з не під, тимчасово непідконтрольних територій.
А ось тому, якщо ви вивозите, якщо ви знаходите, то тому ви можете сказати про точну певну кількість загиблих, е, і якщо можете, то чи сильно вона відрізняється від офіційних даних, від даних, там, здається, дві з половиною тисячі загиблих військових?
Ну, я вам скажу, що в наш, наші дані, вони трохи інші, тому що ми, ми, скажімо так, ми ідентифікуємо оста...
Рештки.
рештки. Ми не, тобто ми збираємо ці рештки, коли, ну, немає, да, цілих тіл. І тому у нас цифри, вони дуже, дуже різні.
Можете про них сказати?
Ну, давайте я вам скажу, що стосувалося у нас.
А я перед тим скажу, поки ви шукаєте, що є інформація, що з початку проведення антитерористичної операції загинуло понад дві тисячі шістсот, загинуло дві тисячі шістсот п'ятдесят два військових.
Так.
Це інформація від Міністерства оборони України, офіційна, яка була подана вчора.
Ну, от, наприклад, в рамках цього проєкту «Евакуація двісті» в дві тисячі шістнадцятому році було доставлено з району проведення АТО до бюро судово-медичної експертизи у місті Дніпропетровськ триста тридцять тіл та фрагментів тіл загиблих військовослужбовців. А до місця остаточного поховання сто сімдесят тіл, тіл та фрагментів тіл загиблих військовослужбовців. Тобто, це я про що кажу? Про те, що ми цей процес ми його супроводжуємо повністю. Тобто від моменту загибелі військовослужбовця, тобто ми його забираємо з передової, веземо його до відповідної установи судово-медичної експертизи, там проводять розтин, проводять констатацію факту, видають всі необхідні документи, і потім ми вже доправляємо людину до його рідних для остаточного поховання.
Угу.
То все ж таки про цифру ви так і не сказали просто точно, чи вона сильно, сильно відрізняється?
Та цифра, та цифра, яка у нас в офіційних істочниках, вона приблизно, ну, дійсно, ну, відповідає дійсності.
Угу.
Вона може коливатися в той чи інший бік, тому що в нас ще є частина людей, які вважаються зниклими безвісті, але можливо, що ці люди вже загинули, чи навпаки вони ще живі.
Угу, угу.
Тобто ніхто не може ну, достеменно точно сказати, скільки ж все ж таки людей у нас загинуло.
Тобто навіть ми не знаємо, скільки людей загинуло, скільки людей точно знаходиться в полоні, скільки людей знаходиться по той чи по інший бік
Та цифра, яка називається офіційна, це та цифра, яка підтверджена, це та цифра, ну, яка зафі... ну, це ті смерті, які зафіксовані, і це ті смерті, на які видані відповідні документи.
Угу.
Чи підтримуєте ви потім родини, підтримуєте, можливо, їм якось з допомогою щодо соціальних виплат та таке інше загиблих?
Ну, для роботи з родинами загиблих в нас є певна категорія людей, є відповідний проєкт соціально-психологічної допомоги родин, який працю-, ми, ну, в якому, для реалізації якого ми співпрацюємо з місцевими органами влади, співпрацюємо з місцевими військовими комісаріатами, тож ми намагаємося, щоб родини загиблих вони не залишились наодинці.
Також знаємо, що наодинці не залишаться наші військові напередодні Великодня, тому що разом із вами з цивільно-військовим співробітництвом у Києві освятили десять тисяч пасок, щоб привітати захисників українського народу та мешканців звільнених територій в зоні АТО. Чи ці паски вже передані і як це все виглядало?
Вони вже достануть до зони АТО, і наразі військові капелани їх будуть розвозити, ну, будуть розвозити по позиціям військовим.
Угу.
Більше того, ще близько п'ятисот пасок сьогодні буде передано в нашу київську сто першу бригаду охорони Генерального штабу, і хлопці зможуть на Великдень поласувати.
Угу. І це буде, де це буде проходити? Чи це в усіх частинах, в усіх е, розташуваннях?
Е, згідно, ну,
Ну, тобто розвозити будете освячені паски, чи на місцях, чи така комплексна якась програма?
от, от ті десять тисяч, які вже відправлені в зону АТО, ще раз кажу, їх будуть розвозити військові капелани по військовим частинам, да, тобто по, саме по передовій, по тим позиціям, де знаходяться хлопці.
Угу. Капелани. Угу.
А те, що казав сьогодні, то ці паски вони завезені, сьогодні їх офіційно передадуть командуванню цієї бригади, і в неділю буде відбудеться богослужіння, під час якого освячать ці паски, і, наскільки мені відомо, по всім військовим частинам Збройних сил України замовлена для е, святкування Великодня для хлопців е, паски і крашенки.
Угу. Угу.
Тобто ми можемо бути, можемо зрозуміти, що кожен військовий, який зараз є в зоні АТО, який охороняє нашу країну, отримує свою паску і Великдень прийде до всіх.
Я впевнений в цьому.
А ось цікавий момент, я знаю дуже багато історій про те, як люди, навіть ті, які не вірять, не святкують релігійні свята, в зоні АТО все одно якось, якось долучаються до цих свят, і їх бойовий дух, їх настрій також зростає. Є у вас якісь подібні історії, може, знаєте про щось?
Е, я вам скажу про свій особистий досвід е, співпраці з військовими капеланами. Тобто, ну, взагалі в цивільному житті, то я до церкви тут ходжу так, як більшість пересічних громадян, там лише на якісь там релігійні свята.
Угу.
Але от у нас був капелан е, у штабі АТО, І ви знаєте, ми якось так е, здружилися, що ми ходили просто на службу. Ну, я не кажу, що це було постійно, але е, за терміном свого перебування я кілька разів відвідував його капличку, і ми були присутні на цій службі. Це було навіть дуже до, до, досить так цікаво для мене.
Щодо місцевого населення, яке зараз є в зоні АТО, як вони сприймають вашу допомогу і яка їхня лояльність?
Місцеве населення, ставлення місцевого населення дуже змінилося за ці три роки, і більшість все ж таки розуміють, що несе руський мір і що відбувається тут, на території України. Єдина проблема, що дуже страдає місцеве населення, яке мешкає саме на лінії зіткнення, тому що вони знаходяться під постійними обстрілами і постійно проходить, ну, і руйнація, і будівель, і е, проблеми з енергопостачанням і все таке інше. Але ми намагаємося це питання вирішити. От навіть нещодавно відновили електропостачання до населеного пункту Водяне, в якому залишилося всього тринадцять місцевих мешканців. Але, але ці мешканці, вони там живуть, і ми, ну, і там знаходяться наші підрозділи.
Угу.
Тож люди сказали велике дякую. Це такий, ну, тільки маленький випадок. А взагалом то ми намагаємося підтримувати е, взаємодію з місцевими органами влади, постійно спілкуватися з тими людьми, які потребують підвищеної уваги, тобто це е, дитячі будинки, дома престарілих, таке інше.
Знаєте, дуже важливо зараз почути це від вас. Ви сказали про Водяне і про тринадцять мешканців. Дуже багато питань про те, чому люди звідти не їдуть. І дуже дійсно важливо почути від вас, на вашу думку, та після спілкування з мешканцями, чому вони не їдуть з зони обстрілу.
Більшість мешканців, які залишаються, це люди переважно, ну, не, не, не похилого віку, але це, це, це не молодь. Тому що молодь, вона більш енергійна, молодь, вона більш спроможна пристосовуватись до нових умов життя. А люди, які залишаються, це ті люди, які вони не бачать свого майбутнього без своїх, без своїх рідних домівок. І тому вони залишаються там і намагаються зберегти те, що в них, ну, те, те, на що вони поклали своє життя.
Дякую вам. Гостем нашої студії був Олексій Мазепа, офіцер управління цивільно-військового співробітництва.